Ще з дві тисячі чотирнадцятого року публіцисти та поети розпочали літопис російсько-української війни. Щоб зафіксувати правду, взялися за перо й учасники бойових дій. Їх книг із нетерпінням чекають сучасники. Вони – наше послання у майбутнє. Про книги, написані війною, у новому випуску програми «Воєнний час». Незважаючи на часті тривоги, відключення світла, до бібліотек ідуть за книгою. Полиці Центральної міської публічної бібліотеки напівпусті. Читають не лише хмельничани, а й переселенці. Особлива увага книгам про російсько-українську війну. Їх із дві тисячі чотирнадцятого року у читальнях зібралося чимало різних жанрів.
Почнемо для початку, це завжди з документалістики. Дуже гарна серія була Ірина Вовк «На щиті». Це Іловайськ, це спогади загиблих воїнів, родини загиблих воїнів, або те, що вони їм писали, чи листи. Так само є Дебальцеве, потім Ізоляція і Слов'янськ, початок війни. Це все спогади або бійців, або їхніх родин, або журналістів чи репортерів. Донецький аеропорт. Без нього теж ніяк не обійшлося. Є дуже багато теж документальних книг. Тут, так як це було не так давно, всі фотографії кольорові і чорнобілі, оці от наші кіборги, що їх так називають, тут все про них написано. Усна історія російсько-української війни. Велика війна дві тисячі чотирнадцятого року. Тут є факти наведені, є преса, є якісь матеріали, документи, цифри, статистика, фотографії. Тобто все це взяти з офіційних джерел. Це от якщо от в оцих нижніх, та, це перекази, то тут уже наводяться документи.
Найпопулярнішою серед читачів залишається художня література про війну. Вражають книги очевидців. Багатьох з них саме війна надихнула писати.
Ось, наприклад, Ігор Михайлишин «Танець смерті» – це щоденник добровольця батальйону «Донбас». Це дійсно щоденник, а і це дійсно реальні події, засновані на, ну, реальні люди і засновані на реальних подіях, але воно вже написано як художня література, і теж уже це читається більш легше, напевно, хоча я не знаю, як можна книги про війну читати легше, але воно вже більш в такому оформленні художньому.
У коротких проміжках тиші наші захисники також стають письменниками. Це їх відволікає, у творах виливають душу або ж з гумором підбадьорюють один одного.
Самі ж атовці пишуть, так скажемо, байки. Тут це написано з юмором. Я хочу сказати, що от атовцям оце набагато ближче, тому що там і так важко. І якщо ще нагрузити себе от такими е, мислями, то буде взагалі важко. А прочитати таку байку, де все у них відбувається з юмором, де вони не втрачають силу духу, то вони дуже гарно їх читають, оці книжечки.
Жінки також пишуть про війну, і це слово більш емоційне. Користувачі бібліотеки зачитуються книгами Ніни Фіалко «Коли брати стають ворогами» про дві тисячі чотирнадцятий рік, Світлани Талан «Повернися дощем», «Ракурс». За свідченнями очевидців писала своїх Оскара та Муху в окропі Людмила Охріменко. Особлива сторінка в сучасній літературі – твори про українських жінок на війні.
Дуже класна книжка «Дівчата зрізають коси». Вона теж документальна. Да. Тут спогади дівчат, тут гарні фотографії їхні. І чому вони пішли на ту війну? Я переглядала цю книжку, я не можу їх читати. Мені дуже важко їх читати. Але те, що натрапило мені і те, що мені хочеться донести, я скажу. От чому от вона пішла на війну? Ну, казалось би, да? І от речення одне. Треба просто бути поряд з ними, разом, зі зброєю в руках, утримувати війну подалі від дому. Ну і не треба нічого пояснювати.
Слово – це теж зброя. Воно закликає до бою, вселяє віру, розказує правду і водночас заспокоює. У війську літописців сьогодення й подільські письменники та поети. Багато з них у лавах захисників, серед волонтерів. Їхні твори – уже частина експозиції обласного літературного музею «Герої не вмирають», вони живуть у пам'яті, у слові.
Тут ми бачимо такі фотографії, то член нашої обласної організації Оксана Романів, вона сама лікар, вона брала участь у подіях на Майдані, працюючи в Антонінській лікарні, вона їздила на вихідні дні на Майдан, а потім, коли почалися бойові дії на Донбасі, вона була як лікар там, на, на, на передовому краї, в складі першого добровольчого шпиталю імені Пирогова. Оксана Радушинська, яка своїм словом, своєї творчості їздить до воїнів і на передовій лінії, і в шпиталі, і на полігони, і в розташування у військових частинах. Їздить не сама, а з творчою сотнею, яку вона організувала.
Доказ того, що письменники душі відважні і живуть не лише словом, а й ділом, ті з них, хто нині у Збройних силах України.
Я тут хочу сказати, назвати імена Юрія Сороки. Він вже декілька років у складі Збройних сил. Це наш прозаїк, активний автор такий, якраз такої героїчної патріотичної тематики. Це наші поети Ростислав Балема, Михайло Цимбалюк, Микола Величко, Артур Закордонець. Зараз вони перебувають у складі, складі Збройних сил України, беруть участь в обороні наших рубежів.
З початком воєнних дій на сході України бачив себе солдатом поет Михайло Цимбалюк. Нині служить у танковій бригаді санітарним інструктором медичного пункту артилерійського дивізіону.
Як письменник, як поет, зокрема, то я писав вірші ще до того на військову тематику. В кінці двадцять першого року я видав, вдруге перевидав свою книжку, яка вийшла за рік до того в двадцятому, але вона була дрібним тиражем. І собі на п'ятдесят п'ять років я вирішив зробити такий подарунок, перевидав, доповнив і кількома віршами, зокрема і на військову тематику. Пам'ятаєте, дві тисячі восьмий рік, напад Росії на Грузію, анексія двадцять відсотків її території, і тоді в мене тоді ще написалося такий вірш «Привиди війни». Товчуться затхлі привиди війни, учора в виннім погребі грузина, а завтра з запереченням вини обступлять матінки моєї сина. Поезія часом виводить на такі от висновки, які можна назвати передбаченнями.
Поки написання віршів відклав на потім.
Поезія вимагає якоїсь такої глибокої душевної роботи і налаштування. На жаль, обставини не дозволяють працювати душі так, як звичайному поету в мирний час. І якщо пробувати писати поезію, виходять якісь там штампи, схематизм, тобто не справжня поезія. Можливо, для графо-, для графоманів це би було пристойне письмо, поезію я відклав. Народжуються рядки, народжуються якісь образи, метафори, але десь Бог повернутися з війни, і вони стануть повноцінною поезією.
Кілька поезій, створених ще до повномасштабної війни, Михайло Цимбалюк днями подарував відвідувачам міської читальні. Зустріч відбулася в рамках його десятиденної військової відпустки.
Вірш <clears throat> «Солдат».
Залишаюся там, де про мене забули, устидливим, нікчемним, тупим забуттям. Аж на виліт пропалює сонце Кабула та щитом закриває атак стобиття. Я був тим, ким сміливці вагалися стати, бо і відступи нам випадають, як спас. Не в герої додався, а влився в солдати, не канонізовані ще за Донбас. Я залишуся тут по сусідству зі смертю, на околиці слави й на вістрі журби. Вам захочеться війни з, лісо... з літописів стерти, тільки нас не зітрете, як ранок з доби.
Написати твір про війну – справа велика, але не менш важливо донести його до читача. Чимало видавництв через бойові дії призупинили свою діяльність і письменники змушені шукати альтернативу.
Насправді, після повномасштабного вторгнення, звичайно, оскільки багато видавництв друкувалися в харківських друкарнях і склади були там. Звичайно, на початку, в перші місяці ситуація була складніша, але наша література і взагалі український народ, він такий, що він дуже швидко і стійко адаптується до змін. Наразі вже багато хто перевіз, знайшов альтернативні друкарні, перевіз свої склади, і книги далі друкуються, книги далі надходять в тій самій кількості, як надходили.
Різні способи йти до читача знаходять наші письменники. Скажімо, Оксана Радушинська, її твори були, як і багатьох інших, були надруковані в різних виданнях, чи то альманах «Південний Буг», чи газета, Фейсбук, якісь журнали і так далі. А бібліотека для, обласна бібліотека для дітей зібрала їх і видала, так би мовити, самвидав, зробила отаку невеличку книжку.
Значною підтримкою для письменників-земляків стала програма Хмельницької міської ради «Читай українською». Завдяки їй з дві тисячі вісімнадцятого року твори про війну видали відомі письменники і початківці. Темі війни присвячено дев'ятий та десятий номери альманаху обласної організації Національної спілки письменників України «Південний Буг», який також видано в рамках програми «Читай українською».
Це число за минулий рік, воно тематичне і майже всі твори присвячені саме подіям, пов'язаним із боротьбою проти московських окупантів.
Пишуть про війну й члени міської літературної спілки «Поділля», яка цьогоріч відзначає тридцятиріччя. Ювілейний альманах «Літературна громада» присвятять трагічним та героїчним подіям сучасності. Із першого дня повномасштабної війни поетичний щоденник веде спілчанин Микола Хоружий.
Не опритомнила Росія, ніхто війні не каже «нєт».
Зомбовані три покоління, ненависть злобно знаком Z. Знімайте Путлера ікони.
Деякі вірші про війну спілчан, подільських поетів загалом уже лягли на музику. Пісню на слова Володимира Булаєнка «Принеси мені небо під віями» виконує бард Леонід Мазур. І там, в окопах, солдати мріють про кохання.
Неоспівана, сіроокая, через гори і сині ліси, принеси мені в серці спокою і любов на вустах принеси. Недосяжна ночами омріяна, у теплушках бою на часах, принеси мені небо під віями і осінню печаль у косах. Принеси мені небо під віями і осінню печаль у косах.
Наше патріотичне слово дуже потрібно на фронті. Я постійно передаю на фронт літературу наших хмельницьких та подільських письменників, поетів. Одного разу дзвонить мені, телефонує син і просить: мамо, почитай вірші. Хлопці зібралися, він включив головний зв'язок, і я читала вірші. Іншим разом зателефонував чоловік і каже, що його дочка співає пісню на його слова, які він написав на фронті. І попросив, щоб допомогти йому, щоб цю пісню, цей він зробить відеоролик, каже, і щоб, ну, там зроблять, де, де він проживає, де дочка його, щоб його в Хмельницькому, Хмельницькій області також поширили.
Якщо дев'ять років тому на початку кривавих подій на сході України навіть їх учасники дозволяли собі писати твори російською, то повномасштабна війна питання мови в українських видавництвах вирішила категорично. Нині російськомовні книги у більшості українців викликають гнів і відразу.
Попит на російську мову літературу дуже різко впав. Якщо ще до двадцять другого року читалося, зараз категорично читати не хочуть. І навіть якщо є гарна книжка, але російською мовою, я її можу порадити, і її все одно не беруть і не читають. І кажуть, ми будемо чекати, поки буде переведення українською мовою. З усієї маси читачів, ну, відсотків десять залишилось таких, які читають і тією, і тією мовою.
У Хмельницькому організовують акції обміну російської книги на українську або ж утилізації російської літератури взагалі.
Два місяці тому ми вирішили, що ми проведемо невеличку короткострокову акцію «Руську літературу на макулатуру». Все починалось дуже спонтанно. Ми вирішили, що потрібно дати хмельничанам таку можливість деокупувати свої книжкові полиці. Акція затягнулася, вона триває вже два місяці, і по масштабу, який набирається, ми розуміємо, що вона буде тривати і надалі, адже Попит породжує пропозицію. В цьому випадку так багато людей принесли свої книги. Ми розуміємо, що акція важлива, тому вона буде довгостроковою.
Волонтерка вважає, що ініційована благодійним фондом акція лише підштовхнула людей позбутися зайвого – книг з прорадянською пропагандою.
Наша акція була поштовхом для них їх позбутися, адже для когось це якісь сантименти з юності, майже більшість, там, відсотків вісімдесят цих книг нечитаних, адже колись просто їх ставили в серванти. Допомога для З С У – це найкращий поштовх позбутися саме російської літератури. Це ми наголошуємо неодноразово, що тут є три мети. Першочергово це просвітницька діяльність. Ми маємо вимести все російське з своїх осель для того, щоб наші діти в майбутньому не мали можливості навіть думати про те, що ми можемо бути так званими братніми народами. Друга – це, звичайно, допомога для З С У і екологічне підґрунтя тут також вагоме.
Вилучені за російську макулатуру кошти волонтери витратять на Збройні сили України.
Ми вже зібрали понад двадцять тонн макулатури. Поки що ми кошти акумулюємо, ми хочемо купити щось дійсно вагоме для Збройних сил. Ціна на макулатуру досить коливається зараз. Домовляємося з підрядною організацією на максимально ем, припустиму суму для того, щоб і хлопцям можна було допомогти, і підрядній організації було це зручно. Тому поки ми її накопичуємо, збираємо, всі звіти будуть на наших сторінках в соціальних мережах.
Подібна акція проходить у Центральній міській публічній бібліотеці.
У нас в бібліотеці теж проходить акція «Руську літературу на макулатуру». Але за ті гроші, які ми отримуємо за макулатуру, ми купуємо гарні нові книжки українською мовою. І тому наші читачі е, приносять нам свої книги і взагалі макулатуру свою приносять у, прямо отак от в пакетах, в коробках, вдома збирають макулатуру, приносять нам, і ми потім за ті гроші купуємо гарні українські книжки.
Попри війну, книга актуальна. Хтось читає, щоб відволіктися, хтось, щоб дізнатися більше про історії та подвиги сучасників. Тому бажаючих придбати літературу у міських книгарнях вистачає. Розказати дітям про війну батькам допомагають також книги.
Від чотирнадцятого року багато письменників говорили про війну, і це абсолютно зрозуміло. Чому? Тому що слово також є зброєю, і, звичайно, в контексті подій, які з'явилися, сталися з нашою країною після чотирнадцятого року, про це варто говорити в книгах, і багато авторів це і робили, що важливо для країни, важливо для читача, важливо для світу, який також читає перекладені твори. Звичайно, не тільки дорослі книги є, а й дитяча література також говорить тими словами, які доречні для дитячого віку, але говорить про ті ситуації, реалії, які є. І варто відмітити книгу Олександра Михеда «Котик, півник, шафка». Ось також книга «Залізницею додому».
І книга Жерар Партизан. Ось така. Ми з дітками також періодично проговорюємо ці речі, тому що важливо, щоб вони розуміли ситуацію і не були без інформаційного, тому що вони також питають, вони також хочуть знати те, що відбувається, тому що це їх оточує щодня.
Щодо вартості книг, нині ціни вищі, ніж до війни.
Не те, щоб конкретно книги подорожчали, просто ситуація в нашій країні така, що усе навколо нас дорожчає, тому, і, звичайно, книговидавництво і книга також, цінова політика зростає, але це реалії економіки, які ми не можемо, на жаль, на них впливати.
З початку війни то було трошки недочитання, а потім е, я почала читати, почала заспокоювати себе. Е, читаю в основному художню літературу, отак, щоб відійти від реальності трохи.
Від початку війни то мені було дуже важко сконцентруватися, більше читала щось новини, ну, я думаю, так як і більшість. А вже зараз то більш-менш починаю знову читати і приходити до норми. Читаю художню в основному або якусь наукову по професії літературу. А з художнього останнє, що я прочитала, це ой, квар... ця «Квартира на двох».
Не читаю, не до того.
Все время, і період війни, і зараз завжди читаю книжки. Я люблю фантастику. Я, у мене бібліотека вдома, я так їх перечитую, всі перечитала, тоді опять починаю перечитувати.
Наразі читаю. Читаю таку цікаву книгу, яка е, дуже схожа з моєю роботою, то описує роботу, це Мартін Брест «Піхота».
Читаем, только мы, видите, русскоязычные, стараемся брать литературу на украинском языке. Учим вместе с ней. Старший внук уже овладел украинской мовой, а мы пока только намагаємося.
Духовну, звісно, тому що вона заспокоює, і молитва надихає, ну, як би сказати, на відновлення сил. І от, наприклад, встаєш ранком, прочитаєш там ранішні молитви, як би сказати, розслабляєшся, відчуваєш якусь впевненість.
У розмаїтті сучасних видань про війну кожен може обрати книгу на свій смак – публіцистичну чи художню, поетичну чи прозову. Головне – бути єдиними в одному. Обираймо українськомовну книгу. Це не тільки підтримає українських письменників, а й буде нашим спротивом окупантам.